І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Калібр на Gryphon, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас новий танк з конструкторського бюро. А я вам скажу більше, зразу з чудових та цікавих історій. Всі танки з конструкторського бюро, вони крутезні. От всі крутезні. Бачимо, що тут у нас чотири тисячі сто тридцять дев'ятий номер отримав. <laughs> Так, це теж цікаво. Виглядає він, ну виглядає крутезно, в принципі, так. Gryphon. Gryphon — це в нас лев, ну, по міфології лев з головою орла. Ну і я, наскільки розумію, це у нас британський е, тяж, так, е, у нас корпус від е, британського тяжа якогось. Не знаю, правда, якого, це ви вже напишете в коментарях, на що схоже. А ось башта від американського орла, <laughs> так, від американського танка. Ну і башта мені схожа на який? На, на Торнваген, навіть не на Торнваген, а на е, Концепт один Б, так, по-моєму, теж американський тяж. От дуже схоже. І гармата. Гармата з чудовою та цікавою механікою. Так званим механізмом дозаряджання. Чудово, ну, в принципі, в принципі, в цьому і перевага цієї гармати. Далі ж ми будемо дивитися, чи є в нас ка ве ен. Мені чомусь здається, що в цій башті, ну, не дуже чудові ка ве ен. Бачите? Не може так виїхати, як, <laughs> як Кранваген, наприклад. Так. Ну, якби йому поставили башту від Кранвагена, то, напевне, було б чудово. А це я не зрозумів, стоїть просто і стоїть, чекає, поки наш герой йому вліпить чотири снаряди. тисяча шістсот сімдесят вісім вже настріляно. Тут в наглючу починають. Ну, це вже занадто нагло, я вам скажу. Граємо однорівневий бій, отже, ми побачимо всю силу силіще Gryphon. Поки що, ну, з таких недоліків, мені здається, кавенів не вистачає. Швидкість велика, отже, є ще один недолік, що картонний корпус, так? Башту буде важко пробити таку, тим паче, що в нас майже на всю башту маска гармати. Отже, вона також повинна бути сильно броньована. Ну, цікавий, так? І механізм дозаряджання, два снаряди, ну, як в італійських танках, так, ну, <laughs> можна як, є з чим порівняти ще. Отже, поки що ми виявили, що у нас, в принципі, невеличких два недоліки. Ну як, величкий недолік — це те, що у нас картонний корпус. От просто він картон. Я от вже бачу, що він картонний. Я не розумію, правда, не можу порівняти, від якого танку кор-, корпус. Але, ну, дуже картонний. Він, напевне, мені більше від якоїсь естешки, від Проджето більше схожий, <laughs> так, корпус.
Ну, і у нас по бою один два рахунок не в нашу користь. Перевага по ХП дві- плюс дві тисячі в нашу користь. Що там відбувається? У нас всі там на базі зашкірились, чекають, що наші тяжі переб'ють тут всіх тяжів, і СТ-шок, і ПТ-шок. Тут багато поїхало суперників, їх, по-моєму, тут більшість. І вони зараз об'єднуються, і бачимо, і з самого початку починають дуже таки в наглючий режим грати. три тисячі, а наш е, герой, бачу, от прихлопушили Gryphon. Наш герой, бачу, ну, його це не знічує. Він собі настрілює і настрілює, він користається перевагами нашої чудової та цікавої гармати. Але все одно бачимо, що навіть другий снаряд, він довго перезаряджається. Отже, два снаряди заряджаються довго. Якщо вже тобі точно треба вихлопушити когось, то ти повинен на це звертати увагу. І мені здається, треба грати на грифонах е, взводами, так? От навіть три Gryphon взяти. <laughs> Ну, не кожен може взяти собі в конструкторському бюро цю, е, ці машини. Але якщо ви вже набрали, то грайте, мені здається, ну, просто з такими барабанами, так, вон по два снаряди, але ж три танки по два снаряди, як вліплять, так вліплять. Так, танкану, ну танкану, мені здається, тут вже баштою, це точно. три тисячі триста вісімнадцять настріляв, чотириста дев'яносто натанкував, відвезе. Так, там вже кличе, там вже відступаємо, бачив Фош, Д Б В там стоїть в позиції вже зустрічати ворогів, отже там вже будуть проблеми у нас по А-лінії. І там братіш на ВЗ кличе на допомогу. Повертається один з наших Вай. Вай також, ми знаємо, дуже шикарна машина. Показали, до речі, на Ель-Халлуфі, на, е, на Йоху крутезний бій. Та й тут взагалі на Ель-Халлуфі завжди настрільні крутезні бої показують. <laughs> Та? До речі, дуже вибачаю, що не зразу записував ваші бої на Gryphon, так, вони вже ж вийшли пару днів тому. <laughs> Бо я до оновлення, ось, як використовувати барабан. Ось так, два снаряди, до побачення. Е, я не оновлюю гру, е, поки не позаписуєш ваші Replays. Так? Я, ну, є такі оновлення, що залишаються Replays, і вони потім відкриваються старі. Але я не хочу ризикувати, я ж не знаю, чи це, чи це це оновлення, чи після цього оновлення <laughs> не будуть відкриватися. Тож я позаписував і вже, ну, як завжди, трішки з запізненням, так? Якісь навіть нові танки з'являються, ви знаєте, я починаю на них грати аж через тиждень або через два <laughs> з запізненням. Так, ну це такі чудові та цікаві історії. Е, це такі пояснення від гравця U A, так, для нових підписників. Два вороги знищено, чотири тисячі вісімсот шістдесят шість настріляно.
Йдемо далі. Треба нам ще більше настріляти. І я думаю, що наш герой, бачимо, ну, бачите, їде просто і стріляє, їде і стріляє. Навіть не засмучується, що в нього цей барабан, у нього перший снаряд швидко заряджається. Так? Отже, можна, це такий от механізм до зарядки. Отже, можна без проблем по одному снаряду стріляти. А другий снаряд, він вже довго заряджається. Це я наскільки зрозумів. Яка механіка. Для мене вона не дуже зручна, так скажемо. Я звик, що от барабан зарядив, вихлопушив. І або мене вихлопушили, або далі перезаряджаюсь і далі потім вихлопушую. Так, тут є треба забрати. Чотири вороги знищено. Боєць достойніший. шість тисяч двісті настріляно. Показова гра, все чудово, в принципі. одинадцять сім рахунок, залишається два гриля, бабаха і леопард. Я думаю, що тут повинні без проблем далі. Я думаю, якщо тільки е, вже поїдуть наші петехи, бо вони там довго-довго чекали, дивилися, так, сподівалися на наших тяжів, особливо на Gryphon вони сподівалися, на героя відео, тому що вони знали, що він потрапить, ну, здогадувалися, що він потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A, так. <laughs> Ну, наш герой колись вже надсилав, і вони вже такі зірки, знаєте, їх вже повинні впізнавати в рандомі. І сім тисяч вже настріл. Так, ну що, поїхати вперед. Ну, бачите, не штурмова, не, штур, не штурмовий тяж, так? Не штурмовий, а від позиції і, ну, мені здається, ну, з КВНами щось хотілося б більше, правда, КВНів? Хоча б це було б імбіщенське імбіще тоді. І так непогано бачимо, вона грається. Поїхали вперед, go, go, go. Наглюка хоче дуельної дуелі, ми його насилаємо до гаражу. Братіші, під'їжджайте, не соромтесь. <laughs> Ще є по кому постріляти. Тільки дайте воїна ще отримати. І вісім тисяч настріляти. Я так розумію, дадуть. А бабаха обережно. Ох, і вихлопушив він з гриля тільки що ти тисячу сімсот. <laughs> Не пощастило трішки нашому братішу. Так, ну що, що з того треба нам ворога знешкодити? Щоб все було просто ідеально показово. Довго-довго там щось думали. Бабаха взагалі думає, дай простою вже. Простояв весь бій, простою до кінця бою. <laughs> Ну і, в принципі, за рахунок нашого ж героя так продавили, прочавили там, де билися е- з тяжами. Там багато було і тяжі, і стежки. Все, розводимо з двох сторін. Чудово підхлопушений. І буде зараз прихлопушений. Побачимо два бої різних героїв відео. Бо вже якщо з запізненням, то давайте вже декілька боїв зразу, правда? Вогонь. Вогонь. А, не дали воїна. <laughs> Ну і так, чудовий показовий бій. Ну що ж, поїхали далі. А тут же ж понабирали грифонів. В нашій команді чотири, в суперників п'ять. <laughs> Ну, яка команда переможе? Переможе та команда, яка грає взводом. У нас взводом грають два Gryphon і Д Б В. Це все імбіще. Д Б В ми також знаємо. Це імбіщенське імбіще. Це про те, про що я казав. І грають з нами, дивіться, King of Dolce Vita, з ним грають е, Кальтер і Міха. Це все герої, до речі, реплеї від підписників, вони показували свої бої, отже, вони ще і популярні, мені здається, в рандомі тепер, так? І якщо їх бачите, також передавайте привіт. Е, передавайте привіт Гравцю U A, так? Ну, в чаті пишіть. Привіт Гравцю U A. <laughs> Я думаю, це мені також буде дуже чудова підтримка. Буду вам дуже вдячний. Так, ну що, ось воно. Дуель на дуель з Gryphon, ось він, м'який корпус. А я так і не подивився, до речі, в попередньому бою, що у нас тут з, з пробиттям. З пробиттям грає на підкаліберах чотириста двадцять шкода від пострілу, триста дев'ятнадцять це у нас поліпшені снаряди. Далі у нас, ох, тут зарубіще починається, навіть не встигну подивитися, напевне. <laughs> Нарвалися вони на взвод. А, так, далі бронебійні основні, двісті шістдесят три, це звичайне пробиття трішки. О, чудовий постріл, башта, башта відлітає у Gryphon, так? <laughs> Так, голова орла відлітає. Так, двісті шістдесят три це, ну, трішки більше, як звичайних тяжів. Отже, ну, чудово, в принципі. Так, розвалили тут кабіни суперникам три нуль в нашу користь. Там понизу їздять, вже таки знітилися, знаєте, думають, та ну вас, поїдемо по своїм справам десь. Ми, ми, ми взагалі сюди не хотіли їхати, так? Все, я думаю, треба далі продавлювати. Там по воді взагалі не зрозуміло що. Тому що Дивіться, ми три тяжі вихлопушили. Один, тя... Один Gryphon втік разом з Проджето по центру. Під місток туди сховалися. А по воді немає нікого, отже беремо зараз в оточення суперників. Це, я думаю, буде швидка така вихлопушувальна зараз перемога. Показова також, тому що вже й настріляв непогано. Ну і показав е, плюси, недоліки. Плюси — це в нас е, рухливість, е, гармата чудова, башта. Ну, чудова, в принципі, так. Навіть я скажу, що тут показав, що і кавенів тут, в принципі, вистачає, але не дуже, тому що відкривав корпус свій. Отже, ну давайте скажемо так, КВНи хотілося б краще. А ще який недолік — це в нас картонний картон корпус. Ох, що це там? Вихлопуш? А, ні, все там чудово. Не перелякався, думав, що вихлопушили нашого братіша. п'ять нуль рахунок, а ну давайте в суху, братіші, зберіться. <laughs> А, як це він не... А, ну, в принципі, він якось там стояв так, але два крита. Наш герой вже бачимо, ну, на Gryphon треба, я так розумію, обережно грати. Дійсно, отак виїхати взводом, е- десь не, не продавити, а зустрітися, так, якось тут зустрілися і хто кого перехлопушить. Це, це можливо так грати, але треба більш, бачимо, обережно, бо, ну, пробивають вже його дуже, в, е, корпус дуже пробивають. Але й не танкував, ну там натанкував, скоріше всього, це башти. Це вперед, сім три по бою, не буде вже сухої, значить вихлопушуємо зараз тих, хто залишились в суху. Це цей Gryphon, що втік, а можливо, що не той, бо їх же ж там у них п'ятеро було. <laughs> А у нас три Gryphon як було, так і залишилось, до речі. Взвод у нас цілий, все чудово, правда? Д Б В дуже в наглючу поїхав. Д Б В, ну Д Б В також картонний. Але в нього гармата дуже потужна, вона швидко перезаряджає. А тут бачимо, по одному навіть снаряду стріляти, то взагалі як з кулемета стріляє. Отже, можна і не заряджати по два снаряди. Отже, механізм дозаряджання навпаки, так можна назвати. То спочатку перший довго на якихось танках, я знаю, заряджається, потім швидше і швидше. А тут навпаки, перший швидко, а всі інші, а, а другий вже довго-довго перезаряджається. <laughs> Дзеркальне. Це ж треба ще ж перенас налаштовувати. Але я думаю, якщо пограти на нього, я думаю, це одні з перших боїв, тож бачимо, що дуже чудово себе відчувають і так по фану пограли, так? Наші герої відео.
Так, майже п'ять тисяч настріляно, вісімсот сорок натанковано, один ворог знищений, братішом два знищено, і Д Б В у нас теж братіш двох знищив, але його знищив, тож будемо мститися жорстоко. Ой, щас дасть. Думав, зараз бабаха вліпить. Ще й башта відлетить. Бачили, в Gryphon башта відлітає. Чудово. <laughs> Значить, треба бити в башту або під башту, я так розумію. І Мінотавра він там вже нічого не зробить, в принципі. Ну, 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 дай в задніще стрільнути, чудово. Чудові бої, чудові показові бої, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.